Цей трендовий десерт можна з легкістю приготувати в умовах постійних відключень світла. Знадобиться лише один пакетик желе, сто мілілітрів гарячої води, двадцять хвилин вашого вільного часу та один єдиний кухонний гаджет – вінчик. Він виручить, коли блендер та міксер не можуть працювати. Воду беріть дуже гарячу, майже окріп. Заливаємо наше желе і починаємо енергійно збивати. Після кількох хвилин енергійного збивання ви не побачите жодних змін, але не розчаровуйтесь, ви на вірному шляху. А це вже п'ятнадцять хвилин збивання вручну. Наша маса змінила колір, але все ще рідка. дев'ятнадцять хвилин з моменту збивання ми майже у цілі. Далі все залежить від вашої мети. Якщо ви хочете пригостити сім'ю ніжним мусом, можете розкладати по креманках і подавати до столу прямо зараз. Але якщо ваша мета отримати суфле чи зефір, варто продовжувати збивати ще одну-дві хвилини. Ви тільки подивіться на цю неймовірну текстуру. Тепер розкладаємо по креманках. Це супер десерт, він може бути і мусом, і суфле, і зефіром, і прошарком для торту. І нехай вас не бентежить картинка чи освітлення, ми готували без світла. Тут головне смак. Зверніть увагу, з одного пакетика желе виходить дві порції цього неймовірного десерту. Інгредієнтів мінімум, дуже дешево, дуже смачно, дуже незвично. Готувати просто навіть під час блекауту. До речі, вінчиком працювати набагато легше, ніж блендером. Він легший, тому рука не так втомлюється. Збивати вінчиком двадцять-двадцять дві хвилини, блендером дванадцять.
Готуйте, смакуйте, ворогу нас не здолати, вистоїмо, ворога поборемо. Слава Україні!